Друзі, всім привіт! Всіх з новорічними святами, з наступаючим новим роком. А в продажі у нас сьогодні SKODA KODIAQ, 2021 рік, кінець 2021 року. Чорний металік, затонований на гарних оригінальних легкосплавних дисках, крутий кросовер великий, на максимальній оптиці у нас Full LED оптика. У нас є дістронік, передні парктроніки. Обійдемо автомобіль по кругу. У нас повний хром-пакет, безключовий вхід на всі чотири дверки, камера заднього огляду. Це є двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Ось так він гарно, круто виглядає. Щойно з Європи, пригнаний, розмитнений, сертифікований, відхімчищений, сполірований. І автомобіль повністю весь обслужений, 193 тисячі рідного офіційного пробігу. Є вся сервісна історія, ГРМ, масла, фільтра, все замінено. У нас лобове стекло з підігрівом. Рідна ще, 21 рік. Без сколів, без січки. У нас є безключовий, шкіра, напа. Стан салону в ідеальному стані, без жодних нарікань. Пробіг 194 тисячі. У нас мультимедіа Columbus. Є адаптивна мод підвіска, безключовий. У нас вже новий такий крутий руль. Є підігрів керма. У нас амбієнт підсвітка, шкіряні сидіння, підсвітка. Бонусом цього Кодіака це те, що в нас є третій ряд сидінь. Бачите, стан дивану заднього. Присутній третій ряд сидінь. Також в автомобілі є електрокришка багажника, Кока-кола на новорічний стіл. Ось такий автомобіль є в нас в наявності. Нагадую, 21 рік, автомобіль весь в рідній фарбі, двохлітровий дизельний двигун на дуже гарній крутій комплектації. Автомобіль весь затоновано, окрім лобового. Тому, кого зацікавить, телефонуйте, приїжджайте. Знижка буде діятиме до 10 числа, знижка мінус 300 доларів. Ціна складає даного автомобіля 28 800. Всім гарного дня і ще раз з новорічними святами.